Денний центр для дітей «Кіфлик» в Ужгородському ліцеї імені Василя Гренджі-Донського працює у будні з 15 до 18 години. Тоді батьки можуть привести сюди дітей.
В той час, поки діти займаються в просторі «Кіфлик», мами отримують час для того, щоб пройти курси перекваліфікації, щоб здобути професію, порішати свої якісь поточні питання, до лікаря сходити, чи може, любі поточні питання, котрі у мами є.
Для мене дуже зручно, що після школи, після уроків це є додаткові заняття для дитини, яка ще й любить, ну, займатися творчими такими справами.
Відвідують «Кіфлик» діти від 6 до 12 років. У закладі є вихователь, який проводить тематичне заняття. Цього разу це малювання.
Мій малюнок цей. На ньому я зобразила дві кульбаби. Тут хмарки, небо, ну і травичка. Я раніше думала, що я <laughs> погано малюю, але зараз у мене вийшов гарний малюнок, як для мене.
Ну, мені подобається ще малювати, музика, це мені подобається і мені це недалеко, тому що я тут учусь.
А ми хотіли би і більше, і молодше, бо батьки питалися про підготовку до школи. І хотіла би і старші підлітків охватити. Но поки у нас нема фінансування, ми робимо все тільки на своєму ентузіазмі. І тобто всі жінки десь працюють, відпрацювавши, вони потім, у нас є графік, і кожна в свій день приходить і проводить те заняття, в котрому вона спеціаліст. Тобто вчитель математики – математику, вчитель танців – зумба, вчитель вокала співає.
Олена Нетребенко – вимушена переселенка. На початку повномасштабної війни з 6 дітьми виїжджала з містечка Курахове, що на Донеччині. Жінка розповідає, як виникла ідея відкрити простір «Кіфлик».
Ми ж самі мами і, спілкуючись одна з одною, розмовляли про те, що не вистачає місць для дітей в школах, не вистачає у дитячих садочках. І отака є проблема, що і шукала б собі роботу, та куди ж дітей подіть. І з підтримкою НЕІМІ вони нам підказали, що можна створити громадську організацію, запропонували ряд тренінгів, які можна пройти, щоб хоч розумітися, як отой статут пишеться, що до чого. І от, пройшовши ті тренінги, нас зібралося четверо жінок, і ми отак чотирьох заснували громадську організацію «Томоко».
Відвідування гуртків дитячого простору «Кіфлик» для дітей безкоштовні. Потрібно зареєструватися за QR-кодом на сторінці громадської організації «Томоко» у соцмережах. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.